Отреагируйте на такой вопрос. Гость не хочет, чтобы сорок плюс штурмовали посадки, а кто должен это делать? двадцатилетние парни — это нереально.
двадцять і тридцять, да, але якщо вони будуть вчитися, а ви думаєте, зараз хто там штурмує? В мене ще, ну, не хотів, добре, я вам скажу. Подивіться, будь ласка, всі в Фейсбуці, подивіться всі в телегі, полон на впізнання. Ну подивіться, кого ви там бачите? Всі люди сорок і за сорок. В полоні чому? Там бої бувають на, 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 настільки миттєві, що ти, ну, голову не, не, не встигнеш підняти.
Угу.
І людей наших беруть в полон, але бігти він не може, без нічого не може. Оцей молодець, що з дронами, Мадяр, да? Він придумав возики для евакуації. Ми зараз вивозимо на квадроциклах. Ну, але буває така погода, що ти на квадроциклі або е, по передньому краю ти не залізеш, командир роти пригає і вивозить на квадроциклі поранених. Він придумав возики, модернізував, молодець, і вони вже тисячу штук замовили тих возиків і по фронту роздають. Ми навіть, ну, на оборонпром не надіємося. Нахіра, ми самі собі зробимо возики, і людина може йти стріляти, вона причіплена, поранений ззаду, і отак вивозимо з нуля. Я за те, щоб воювала е, техніка, модулі, щоб це було, ну, автономно, щоб менше людини було. До речі, як, як, як ще підказую, у нас е, Учайкін у вас був, я знаю, він казав сто тисяч наградних стволів.
Да.
Да. От. Бачите, сто тисяч. Це людина, яка проходить навчання, яка проходить медкомісію, яка е, психолога проходить, має вдома сейф і раз в рік міняється. А чого вони не на фронті? Я хочу спитатися. Mm. Мого командира був, да, А П М. У того, у нашого комбата е, Лівши Андрія Верхогляда був глок. В армії на наградний глок мінімум командир батальйона і мінімум майор і вище. И оказывается, у Житкова, автора девяносто пятого квартала, есть глок.
Угу.
Наградной. Ну а зачем?
В комбаты предлагаете отправить?
Я, я предлагаю сто тисяч людей вже, і вони є на картотеці в кожному воєнкоматі. Кожен суддя, який звільнився, який носив пістолет, він є в воєнкоматі, кожен е, прокурор, він є в воєнкоматі. Тобто там людей вистачає. Але одні відкупаються, другі от, алкотреш лапають. Я кажу, українці, згадайте, згадайте, що ви не бидло і не козли. І не дозволяйте собою таке робити.